Громади Долинського району. Керівник Віталій Кульба.
У цей святковий новорічний і різдвяний час Витвицька об'єднана територіальна громада вітає вас. Зичим вам ласки і тепла. Прийміть від нас палкий привіт! Вас вітає
Горицвіт! Я з Різдвом до вас прийшла, Божу радість принесла. Бог від діви народився і у яслах звеселився. Народився Бог в яскині на пахкім зеленім сіні. Залунала коляда по широкій Україні.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити.
І рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
В гарну днину, в добрий час, із Різдвом вітаю вас, із вечерею святою, з веселою колядою. Хай рік новий несе в хату щастя і радості багато. Христос ся рождає!
В небі зірка засвітила, мати сина народила, йдуть від хати до хати, коляду колядувати, йдуть від хати до хати, коляду колядувати.
Ой, щедрик, щедрик, Україні новий рік, білим снігом землю замело. Коляд, коляд, коляда, хай минає вас біда, бо прийшло до нас усіх Різдво. Ой, щедрик, щедрик, Україні новий рік, білим снігом землю замело. Коляд, коляд, коляда, хай минає вас біда, бо прийшло до нас усіх Різдво.
За столом уся родина прославляє Бога Сина. Від Карпати до Дунаю дух різдвяний нас єднає. Від Карпати до Дунаю дух різдвяний нас єднає.
Ой, щедрик, щедрик, Україні новий рік, білим снігом землю замело. Коляд, коляд, коляда, хай минає вас біда, бо прийшло до нас усіх Різдво. Ой, щедрик, щедрик, Україні новий рік, білим снігом землю замело. Коляд, коляд, коляда, хай минає вас біда, бо прийшло до нас усіх Різдво.
Щиро вас усіх зі святом, будьте щедрі та багаті, хай різдвяна пісня лине, звеселяє Україну, хай різдвяна пісня лине, гей, звеселяє Україну. Ой, щедрик, щедрик, в Україні новий рік, білим снігом землю замело. Коляд, коляд, коляда, хай минає вас біда, бо прийшло до нас усіх Різдво.
Ой, щедрик, щедрик, Україні новий рік, білим снігом землю замело. Коляд, коляд, коляда, хай минає вас біда, бо прийшло до нас усіх Різдво.
Вінчую вас, люди добрі, з тою колядою, щоб ви ся веселили, як пташки весною, щоб ви ся веселили і горя не знали, і цю славну колядоньку завжди пам'ятали. Христос ся рождає.
Коляду кінчаймо, Христа прославляймо, будь здорова, жий щасливо, українська родина, будь здорова, жий щасливо, українська родина. Хай Ісус маленький вас благословляє, а країна наша ненька повік процвітає.
А Україна наша ненька повік процвітає.
Христос рожденний царство дарує, хай у вашім домі добро панує, а ласка Божа нас не минає, втішаємось нині.
Христос ся рождає! Коляду вінчаймо, вас поздоровляймо, будь здорова чи щасливо, українська родино. Будь здорова чи щасливо, українська родина. Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком та Різдвом вітаю, щоб цей 2019 рік був кращий, як торік. А ми маємо тут, за капелюхом, цей овес, щоб зребирався на цей бойківський фестиваль весь рід наш увесь. Христос ся рождає!
Щиро вдячні колядникам із Бойківського краю. Дай Боже вам міцного здоров'я, достатку і дочекати нам другий рік ще так файно колядувати. Дякую вам. Дякую. До нас на розколяду завітали справжні лицарі української землі, ті, які боронили нашу землю на Донбасі від клятого москаля, аби ми з вами могли жити в мирі та спокої. Нелегко їм було на передовій, але вони сильні духом, які до глибини душі люблять неньку Україну та свято шанують звичаї та обряди свого гуцульського краю. Отож зустрічайте колядницьку партію Яремчанської спілки ветеранів воїнів АТО «Береза», голова спілки Володимир Мандина. Щирими оплесками прошу зустріти наших героїв!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Печіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник принесе вам радість, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник принесе вам щастя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник принесе вам долю, радуйся, ой,
Вінчую вас, пане господарю, що Христос родився, що наш нарід український із ярма звільнився. Не всі вірили в Христа, не всі Бога знали, не всі наші християни Рождества дістали. Ті, що в полі і в неволі, і в далекім Донбасі, ті, що голови поклали за Вкраїну нашу. Ми щасливі, що діждали, за них Бога просим. Нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, хай голосить по цілому світу, нехай славить рожденого на многая благая літа. Христос ся рождає!
Дорогі наші коляднички, давайте гарячіше, дружніше поаплодуємо нашим славним ветеранам АТО, які і сьогодні тут, на мирній частині нашої України, бодай чимось, але хочуть і мають бажання прилучитися до доброї справи. І в цю хвилину вони тішать нас і радують своїми колядками. Отож, я попрошу ще раз гарячіше поаплодувати їм. Ну і, звичайно, невеличкий пам'ятний сувенір нам від нас, нашим ветеранам АТО і березі коляди пану Володимиру. Дякуємо вам!